Також по мототракторам є в нас отакі ось самі, самі дешевий. От зараз на даний час це найдешевша модель. Це Кентавр сто шістдесят Б. У нас там про нього огляди є на каналі, повторятися не буду, просто показую, що є по наявності. Це в нас самий бюджетний, самий дешевий на даний час трактор, мототрактор з фрезою в комплекті, який продається з одноточкою, з мототракторною коробкою, три передачі вперед, одна назад, понижена, повишена, блокіровка коробки. І от гідравліка в ньому встановлена односекційна від коробки передач. Є ще точно така модель, тільки відрізняється тим, що насос у нього буде встановлений не на коробці, а від мотора привод іде. Зараз всі, всі вони комплектуються виносними генераторами. Ось так. Є, бувають в різних кольорах, синій, червоний, там зелений і так далі. Це все уточняєте по номеру телефона. І також рядом ось стоїть у нас Кентавр, це двохсотка, да? двісті Б. Тут у нас іде мотор одинадцять нуль п'ять, теж є виносний генератор. Вон він, покажемо. Ну, в принципі, не буду по їх повторятися, ви всі і так про них все знаєте. Гідравліка в нас, на ньому йде привід від, від двигуна. Ось насос встановлено. Ось на ньому стоїть задня навіска, подивіться, як виглядає одноточка. Оце так виглядає одноточечна система. Це вже йде привід під фрезу. Сюди кидається цепка, ставиться редуктор фрези, кришку знімаємо, ставимо редуктор фрези, кидаємо цепок і поїхали працювати. Ось такий. Це в нас самий дешевий. Потім іде такий же з насосом від двигуна, потім іде двохсотка і потім іде там двісті сорок, двісті сорок Б. Ось рядом стоїть БН, це той, що, той, що з приводом від двигуна насос. Він е, такий же відрізняється від того елементами кузова. Тут у нас е, крила задні відрізняються, вони тут йдуть круглі, там на тому йдуть квадратні. Коробка куліса, типа, підігнута набік, удобніше включати передачі. Так. І що ще по ньому? Привід від двигуна насос. Під капотом там все так само, генератор. Генератор, все. Все так само. Так. Ну і в принципі все. По кольосам шість на дванадцять тут у нас кольоса. А, тут ще передні колеса ширші і задні ширші. БНки будуть передні шість на дванадцять, задні сім і п'ять на шістнадцять. А у Бешки, що самий дешевий, тут передні будуть п'ять на дванадцять, а задні шість і п'ять на шістнадцять. Тут така в них різниця. Коротше, це самий дешевий. Потім іде ось цей.
Він, в нього за счет кузовщини і більших передніх коліс, в нього більший трошки кліренс, він так більш габаритно смотриться. Потім у нас двохсотка, потім двісті сорок. Це все, що по мототракторам. Ну, а там далі вже йдуть мототрактора, що з тракторною коробкою, з трьохточкою. То, ну, по, це, по ценам так. Тому, поки є по наліччю, все, можете замовляти, заказувати, кого зацікавить, телефонуйте. Менеджер завжди на зв'язку. Машинки їздять, доставки робляться. Тому ось так. Канал наш працює, магазин працює.